Пришили пояс по зметці, далі зметку беремо і витягуємо. Зметка нам уже більш не потрібна. Зметку витягуємо і продовжуємо обробку пояса, починаючи із того краю, де ви починали пришивати. Тут у нас край підігнутий, пояс у нас буде дивитися вгору. Ось у нас запрасована частина пояса. Тут підігнутий на 1 см край. Прикладаємо, і ось у нас який отримується мис пояса. Тут у нас по запрасовці зрізи всередині пояса, де ми тільки що пришили, ось на цій стороні видно мене, пришили, повертаємо в пояс. На виворотній стороні, навіщо ми обматували пояс? На виворотній стороні у нас буде ось такий вигляд. У нас усі припуски йдуть в пояс, всередину пояса, а тут ось такий вигляд. Слідкуємо, щоб ширина пояса була одинаковісінька. Ось, тут прикрили. І далі знову приметуємо, ідучи вздовж лінії пришивання пояса, а там на 1 см. Дивіться, як так. Сюди, сюди. Зараз почнемо. Перевертаємо, <laughs> по червоному не видно. Далі, тут вздовж пояса і приметуємо. Слідкуємо, щоб лінія перегину пояса була по лінії запрасування. І далі сюди, сюди. Йдемо. Тут слідкуємо, подивіться зараз на виворотній стороні. Ось у нас отрималось що.